Іспанська мова урок 2. Мі, мі – моя. Мі. Ту, твій, твоя. Ту. – Його її ваш. «однина», офіційно. Су. – «нуестро», «нуестра», «наш», наша. Нуестро, «нуестра». «Вуестро» – «вуестра». Ваш, ваша множина неофіційно. Буestро буэстра. Су, їхній, їхня, ваш, множина офіційно. Су. Коносе марідо? Познайомся з моїм чоловіком. Коносе марідо? Ні, ту, су, нуestро, буэстро. El lunes, понеділок. Е Лунес. Е Мартес Вівторок. martes. е Мерколес. Среда. El М'iercoles. El huebes четвер. El Huebes. El Bsiernes. П'ятниця. El Bziernes. El sábado, subot, el sábado. El domingo nedila. El domingo. Hoy es martes. Once de febrero. вівторок, 11. Luto. Oi es martes, once de febrero. El lunes. El martes, el miércoles, el jueves, el viernes, el sábado, el domingo. Spanish skills up, VG. El baño, van, el baño. La cocina, cuña, la cocina. El dormitorio, spalna. El dormitorio, la sala, Vitalia, la sala. El balcón, balcón, el balcón, la terraza, terraza, la terraza. El baño, la cocina, el dormitorio, la sala, el balcón, la terraza. Рапідо – швидко, рапідо. ленto повільно, ленто, фуерте, сильно, фуерте. Дебіль слабко, дебіль, Кальєнте – гарячий, кальєнте. фріо холодний, фріо, кляро світлий, кляро, claro. оскуро Темний оскуро, швидко, рапідо, повільно, лінто, сильно, фуерте, слабко, дебіль, гарячий, калієнте, холодний, фріво, світлий, кляру, claro, темний, оскуро. Гранде, великий, гранде, пекеньо, маленький, пекеньо. ларго, довгий, ларго, корто, короткий, корто. анчо широкий, анчо, естречо, вузький, естречо, песадо важкий за вагою. Песадо, ліхеро, легкий за вагою, ліхеро, великий, гранде, маленький, пекеньо, довгий, ларго, короткий, корто, широкий, анчо, вузький, естречо, важкий, песадо, легкий, ліхеро.